Лише декілька підприємств Житомира повністю підготували свої підвальні приміщення до використання населенням у разі надзвичайної ситуації. Про це на черговій нараді з комунальниками повідомив начальник управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Микола Дідківський. За його словами, найкраще свою роботу виконали ЖЕК номер дев'ять, шість, один та одинадцять.
Найкраща робота ця проводиться в дев'ятому ЖЕКу. Фактично із взятих на обліку тридцяти трьох будинків сто відсотків виконані роботи. От, в шостому ЖЕКу із сорока двох будинків тридцять шість представили для перевірки, це складає вісімдесят шість відсотків. В першому ЖЕКу відповідно сімдесят сім відсотків, АМОН шістдесят вісім та одинадцять ЖЕК п'ятдесят. Всі інші мають показники менше п'ятдесяти відсотків.
Особливе хвилювання у Дідківського викликають низькі показники стану підвальних приміщень будинків О С Б Б. Завали, підтоплення ґрунтовими та каналізаційними водами – це далеко не весь перелік проблем, з якими доведеться зіштовхнутися людям в разі небезпеки. До того ж, на деяких будинках різних ЖЕКів до сих пір немає інформації з адресою найближчого укриття, констатує чиновник. Серед основних питань, яким приділили увагу на нараді, негативна тенденція, яка спостерігається останнім часом у Житомирі щодо отруєння жителів продуктами згоряння від експлуатації газових приладів.
За минулий місяць зареєстровано чотири випадки, сім чоловік постраждало, з них одна трирічна дитина. Ну, відверто треба сказати, що в двох громадян там є сумніви, цей діагноз був виставлений попередньо, всі інші фактично постраждали. Найгірше те, що е, страждають ті, в кого вроді би все відповідає технічним вимогам.
У зв'язку з такою ситуацією перед комунальниками поставили завдання в найближчий час провести позапланові перевірки димових і вентиляційних каналів в будинках, обладнаних газовими приладами.